Ей, здоров, козаче, привіт. Я хочу разом з тобою подивитися зараз бій, який я скатав сьогодні вранці на Мантікорі. Е, Забігаючи наперед, хочу сказати, що це бій на майстра і більш ніж на одинадцять ка сумарного урона. А ми попадаємо на карту Малинівку. Я бачу проти себе у сетапі ел те Тісак і розумію, що це не важкий для мене супротивник, і приймаю рішення їхати світити з класичною для себе позицією. Беру класичну збірку для ел те, командирський прибор, малошумку і оптику. Моя задача заїхати в кущ, який знаходиться в квадраті де сім, для того, щоб висвітити перекатку, щоб моя арта по ній відстріляла, і я зібрав перший засвіт, який дасть мені змогу багато насвітити. Я завжди свічу з цієї позиції і завжди насвічую багато, якщо під'їзд до цієї позиції ніхто не від-, не відстрілює і ніхто не контрить. Я бачу, що за мною їде Бачат, за мною їде Шарфутюр, це два барабанних танка, які мене прикриють, тому я сміливо під'їжджаю сюди і на ручному гальмі заїжджаю в кущик, починаю світити Д З Т, С Т Р В, конвея, засвічую Е сто. По Е сто зараз е, почнуть давати урон, по Д З Т, на жаль, не влучають і не попадає моя команда. Світиться Т В П, світиться кінь, який їде зарані в дуже погану позицію, в якій він не має грати, отримує від арти. Ми пере-, пересвічуємо абсолютно усю перетяжку. Наша команда вже відстріляла на тисячу триста майже. Т В П з конем у нас е, будуть в постійному перманенті знаходитись, вони будуть постійно світитися, будуть постійно отримувати дамаг. Вот. І вже не проходить навіть е, двох хвилин бою, ми насвітили дві тисячі двісті. По нашому засвіту повністю збрили Т В П, кінь стоїть, получає, далі терпить від арти. Вот. І я бачу по мінімапі, що чотириста тридцятий вже прожимає під нашу базу. В нас на базі стоїть один лише леопард, і розумію, що Тісак не може нікого світити, і йому доведеться міняти позицію, тому не наважуюсь переїжджати ближче до коня і чекаю помилки Тісака. В цей момент Бачат прожимає е, по воді, засвічує Тісака, зганяє його з позиції, що і відбулося, що я і казав. Тісак тікає, і тепер нам саме головне вбити його для того, щоб ми могли далі нормально висвічувати всіх і пересвічувати. Гору випушують за рахунок того, що ми зайняли позицію, не дали Е сто піднятися. Д З Т зараз випушать згори, тим часом Тісак хоче піджати сюди для того, щоб законтрити мій під'їзд, але ми його світимо на підкаті, він получає урон, починає тікати. Я помічаю на мінімапі, що їде шот на Д З Т, Звожусь на неї перед, е, через кущ, забираю і одразу падаю вниз, тому що боявся, що тісак може мене засвітити. Але він грає, походу, без комприбора, він мене не світить. Я свічу його від'їзд і також е, бачу, що він повертає наліво, даю йому сміливу тичку через кущ і про всяк випадок спускаюсь вниз для того, щоб не отримувати з лісу урон, якщо вдруг він мене засвітить. Його е, починають відстрілювати по моєму засвіту, я намагаюся е, забрати його, доки він не засвітився, але таймінги грають проти мене, і моя задача підловити його на наступній його помилці, що ми, в принципі, успішно робимо, і вбиваємо його без засвіта за рахунок високої швидкості польоту снаряда. Зараз я чекаю, поки кінь почне спускатися, для того, щоб можна було піджати під нього ближче, досвітити і поїхати висвічувати ліс. Займаю відразу більш безпечну для себе позицію. Чекаю помилки коня, ну, хочу впевнитися, що він не виїде далі, щоб він мене не засвітив. Обережно переїжджаю, звожусь, і тільки я хотів нажати на кнопку постріла, як його добила моя команда. Тепер хочу переїхати у квадрат еф вісім для того, щоб висвіт... висвітити ліс. Під'їжджаю до кущів, розумію, що між мною і коброю кущів не було, вона мене світить. Я попадаю в засвіт і мені треба вижити, тому що ще дуже багато танків, які можуть мене вбити. Одразу починаю падати в рельєф, свічу прогу і розумію, що треба падати ще нижче для того, щоб вижити. В цей момент засвічую гриля, і мені сто відсотків треба е, падати під них. Тому що я розумію, що вже на, світились абсолютно всі. Мені треба засейвитися від максимальної кількості танків, да, від більшості танків, і не отримувати від них урон, тобто не отримувати урон з лісу. Через це треба піджимати під ці, ці два танка максимально далеко, як я можу собі дозволити. Отримую тичку від гриля і розумію, що на таймінгах, навіть отримавши дві тички від проджету, в принципі, я можу зажити і засейвитись тут. Е, намагаюся підловити проджету на її помилці, щоб е, забрати її. В мене це не виходить, але її забирають по моєму засвіту. Чекаю десять секунд для того, щоб відсвітитися від гріля і спокійно його досвітити і забрати. Відсвітився, по таймінгам виїжджаємо, світим, намагаюсь дати йому тичку, снаряд летить непонятно куди, я не поняв, куди він дівся, впав, пролетів крізь танк, попав у край будинку, взагалі було незрозуміло. Я розумію, що я не свічусь, їду до гриля, щоб його добрати. Я розумію, що мені не можна зупинятися, тому що мене можуть відстріляти з лісу. Намаг... Спішу, даю тичку, не влучаю і далі падаю знов в рельєф, поки мій шарфутюр забирає гриля. Відсвічуюсь внизу рельєфа і буду виїжджати зараз через кущі для того, щоб висвічувати стерву і конвея. Вот. Під'їжджаю до кущів, обновляю британця.
Обновляю стерву, о, свічу Е сто на чотириста, забираю стерву по моєму засвіту. Я благополучно вмираю від конве. В мене дев'ять двісті урона зараз е, загального показується е, в логу урона. Но по факту ми зіграли бій на десять к, тому що був ще остаточний засвіт. Ми отримали майстра, настріляли тисячу двісті і, в принципі, все зробили правильно. От. Отакий от вийшов бій. Не забувай протискати лайкосик, підписуватись на канал, е, повторюй цю стратегію і пиши в коментарях, чи вийшло в тебе чи ні. Дякую за перегляд.